Чоловіче, ага ти, так, саме ти, брутальний гігачад, що п'є пиво бочками, їсть ікру кілограмами та їздить відразу на трьох Теслах. Хочеш, я без клізми змушу тебе кричати, як сопливу дівчинку.
Last night I dreamt of San Pedro.
Рокер ти чи репер, панк, чи слухаєш фанк, син чи батько, а може вже і дід. Кидай займатися дурнею, скидай металічні кайдани стереотипу про чоловічу музику та готуйся рвати волосся на дупі в поривах ностальгії. Дзвони подрузі і кажи, що ти захворів, а на праці збреши, що знайшов нову, бо на ці майже 15 хвилин ти мій. І відразу почнемо з правди.
А я знаю, що ти дрочиш.
Бо якщо тобі більше 35 років, то ти почав ганяти лисо, скоріш за все, під ритмічне колихання саме цих смачних французьких пампушок. В житті іноді трапляються дива, і я точно знаю одну просту істину. Якби мені зараз, дорослому дядьку, дали вибір між останнім суперкаром, можливістю бути завжди здоровим та білетом на концерт Alizee, я б спитав тільки одне: в якому ряді буде моє місце? Не скажу, що я фанат Alizee, але кліпи з її піснями точно не переключаю. По факту це така собі типова французька півторашка, але навіть хвилі в океані коливаються не так смачно, як її бедра.
Pas de mousse, je l'emmitoufle, je lui dis, c'est pas ma faute.
Ух, я більше як впевнений, що у багатьох із вас зараз стався напад ностальгії. А у когось, можливо, навіть побігли мурашки, і не тільки по руках. Молодші халявщики навіть не уявляють, скільки води, слини та інших рідин витекло з часів популярності цієї співачки. Бо в свій час, якщо б краса могла врятувати світ, то ім'я їй було Alizee. Її танці зачаровували, але про саму дівчину мало хто знав правду, бо це був той час, коли телефони займались інфрачервоним сексом через порт, щоб народити власнику якийсь прикольний сингл чи гівку. Пісня «Я Лоліта» одразу зробила молоду співачку секс-символом і зіркою світового масштабу. Але наскільки гучною була її поява, настільки ж різким виявилося її зникнення зі сцени. Навіть почались гнилі маніпуляції і розмови на тему «Алізе мертва» та інше. Жовта преса хоронила Alizee майже кожен тиждень, хоча це скоріше було вимушено, оскільки багато хто цікавився, у якому році померла співачка Alizee, раз вона зникла звідусиль. Бо зазвичай, якщо артист не шумить, значить він
Несподівано помер.
Але про все по порядку, історія тут трішки складніша і запутаніша.
Promesse. Et Si je m'offre à toi.
Алізе Жакоте народилась у 1984 році, і уже в 4 роки її підкорили танці, а точніше, вона нагнула їх раком. Настільки, наскільки це можливо. І запам'ятайте, її захоплення дриганнями ногами відіграє величезну роль у її житті. Знаєте, бувають сини маминих подруг, але ще є дочки батіних коришів. Тобто дівчатка, що можуть все, як, наприклад, Шакіра, яка співала і танцювала, і кілька іноземних мов знала, і ще й Піке в дупу послала.
Esto es pa' que te mortifique,
Так ось, Alizee – дама такого ж типу. Крім танців, в яких вона досягла успіху, дівчинка ще цікавилась живописом. Щоб ви розуміли, коли їй було 11, вона здобула перемогу у величезному конкурсі, організованому відомою французькою авіакомпанією. Її робота виявилась настільки вражаючою, що на її честь навіть був названий один з літаків, стилізований під її малюнок. Але танці, малювання та навчання вона встигала поєднувати ще й з заняттями зі співу. Медалі за танці є, тепер прийшла пора показати вокал. Боже, це ж надо, яка працьовита, а зараз дітям навіть домашнє завдання не дають, бо бояться їх втомлювати. Куди катиться цей світ?
Отправилась на шоу талантов под названием «Начинающая звезда».
У 99-му році, коли Alizee було 15, вона вирушила на шоу талантів під назвою «Зірка-початківець».
Но шла она туда с намерениями показать танцевальный номер. Вот только конкурс был музыкальным, поэтому ей пришлось петь.
Правда, йшла вона туди з наміром показати танцювальний номер, ось тільки конкурс був музичним, тому їй довелось співати.
Первый заход оказался неудачным, отбор она пройти не смогла. Но вот со второго раза она не просто пройдет, она одержит победу, завоевав звание самой молодой и перспективной певицы.
Перший захід виявився невдалим, відбір вона пройти не змогла. Перший блин комом, але з другого разу вона не просто пройшла, а отримала шалену перемогу, завоювавши звання наймолодшої та найперспективнішої співачки.
Envole-moi, loin de cette fatalité qui colle à ma peau.
Ну а далі, звісно, куй залізо, поки гаряче. Проте молода Alizee все ще сумнівалась, чи треба воно їй. І тоді на неї вийшла сама Mylene Farmer, легендарна французька співачка, про яку ти, напевно, чуєш перший раз. І якщо коротко, це типу Алли Пугачової для лягушатників. Мілен сказала, що у Alizee є безумовний талант, який необхідно реалізувати в повній мірі. Alizee не змогла відмовитись. Малій француженки також вирішили допомогти знакові музиканти. Продюсер Фармер написав музику, а сама Мілен – слова. Таким чином з'явився той самий хіт, який зробив її мега-зіркою.
Moi je m'appelle Lolita.
Успіх прийшов з усіх фронтів. Руки професіоналів зробили свою справу. Легкий і приємний мотив пісні «Я Лоліта», відсилання до роману Набокова – це все принесло миттєве визнання. На той момент Алізе було лише 16 років. Молода, красива, з приємним тембром вона підкорила всіх. Попри свої завзяття до танців, спів також приносив їй неймовірне задоволення. Вона говорила: «Моя справжня насолода – співати перед публікою. Це дуже щасливі моменти. Я завжди трохи нервую перед виходом на сцену, а коли я вже там, зупинити мене неможливо». Однак без критики теж не обійшлося. Багато журналістів звинувачили її у надмірній сексуальності.
Ты арестован, парень, за то, что слишком сексуален.
Навіть ходили чутки, що вона спеціально нахиляється так, щоб демонструвати свої стрінги публіці. Але всі ці закиди вона коментувала спокійно. Зваблювати – це не гріх. Та й дійсно, гріх не зваблювати, будучи такою соскою. Особливо, коли зараз трусити труханами перед публікою – це взагалі норма.
Это норма.
Пісня «Я Лоліта» стала надзвичайно популярною, але й інші роботи не залишилися поза увагою. Наприклад, пісня «Ла Алізе» також була хітом і потрапила в топи чартів у різних країнах світу. До речі, цікава історія пов'язана з ім'ям. Alizee каже: «Я дуже люблю своє ім'я. Мої батьки, які захоплювалися віндсерфінгом, назвали мене на честь одноіменного типу вітру».
À contre-courant, tout à l'envers.
Коли прийшов час робити другий альбом, Mylene Farmer вирішила, що лише сексуальність, яка буквально струменіла з дебютного альбому, не може бути довготривалою основою успіху. Мілен почала додавати в тексти більше змісту, балансуючи між сексуальністю та витонченістю. Також було прийнято рішення записати англомовні версії пісень для розширення аудиторії. Проте вже третій альбом Alizee записала без участі Mylene Farmer та її продюсера. Вони допомогли їй стартувати, але подальший розвиток кар'єри вона взяла у свої руки. І хоча інтерес до неї залишався, публіка почала поступово забивати болт. Але в цей період Alizee записала кавер на пісню Мадонни, який став одним з найпопулярніших її треків, як то кажуть, вистрелила на прощання.
So high, my ears and stain my eyes, your Spanish lullaby.
Alizee і так обожнювали в Мексиці, а цей трек Мадонни ще й допоміг забезпечити їй солідний тур по даній державі. Але ось наступний реліз критики зустрінуть уже не так гаряче. Коротше кажучи, її почали звинувачувати в бездушності і втраті пристрасті до музики. Але справедливості заради хтось навпаки став доводити, що це її найкращий альбом.
Проте весь інформаційний фон був створений, особливо, як то скажуть, на контрасті з тим, як голосно вона увірвалась в індустрію. Ну а тепер ми підбираємось до найголовнішої причини її так званого зникнення зі сцени. Шоу «Танці з зірками». Як ви пам'ятаєте, з дригання кінцівками все і почалось. У Alizee ще залишились музичні амбіції, але поєднання одного з іншим пішло аж ніяк не на користь. Не можна сказати, що увага до неї зовсім зникла. Ні, проте все пізнається в порівнянні, і в порівнянні увага з кожним разом ставала менше. Здавалось би, що потрібно зробити? Взяти невелику перерву, добре все обміркувати, відновити сили і написати якісно опрацьований альбом. Всього лиш через рік Alizee випускає ще один альбом під назвою «Блонд», який в основному не зміг нікого здивувати. А все тому, що, на жаль, співачка знову намагалася зробити двіж своєю зовнішністю, а не матеріалом. Піар-компанія будувалась на ребрендингу, який виявлявся тільки у зміні іміджу. Навіть світове турне зрештою довелося згорнути, тому що квитки продавались дуже погано. Але не поспішайте і жаліти, бо у неї залишилось інше улюблене заняття. На проєкті «Танці з зірками» Alizee познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком. Вона стала мамою, і в неї з'явилась власна школа танців, яка у відсотковому співвідношенні, можливо, користується куди більшим попитом, ніж вона як співачка. І тут у мене є питання, хто той везунчик, який секс-символ приручив та зробив з нього домогосподарку? Та що тут скажеш, забратися наверх іноді значно простіше, ніж там утриматися, особливо коли твій зліт настільки приголомшливий. Але назвати її співачкою одного хіта не можу. Як мінімум 3 альбоми вважаються дуже хорошими, а розмови про смерть пішли через зміну діяльності і в основному тільки по СНД. Адже у своїй рідній Франції Alizee регулярно з'являлась на місцевих тусовках. І в основному розмови про смерть пішли тільки через зміну діяльності та й були популярні у нас. До речі, ось недавно вона знову засвітилась зі своїм старим хітом. Кажуть, що виховання дочок нібито закінчене, бо вони вже поступили у заклади, і тепер Alizee трохи покайфує на сцені. Ось така ось історія про те, як молода дівчина, яка розбила чимало сердець та допомогла розвинути моторику правої руки мільйонам, стала дорослою жінкою з сімейною справою. Особисто я дякую їй за спогади, якось так. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всім дякую за перегляд. Окремо дякую тим, хто підтримує мій канал фінансово після того, як став спонсором. Якщо в тебе є можливість підтримати канал монеткою, натиснувши суперспасибі або ставши тим же спонсором, буду тобі вдячний. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але тобі continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.